Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Довбик може замінити зірку у відомому клубі. Забарного прагне придбати іменитий клуб. Лунін може залишитися в Мадриді. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, ще хочу попросити вас підписатися на канал. Нам залишилося до 30 600 підписників. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Плюс один українець у Трабзонспорі, за даними Фотоспор. Турецький клуб, у складі якого вже виступає кілька українців, зацікавився оборонцем Плімута. Втім, сам Максим прагне продовжити кар'єру в Англії. Його представники розглядають альтернативні пропозиції. Жирона ризикує втратити одного зі своїх ключових футболістів. Іспанський клуб розглядає можливість продажу українця Віктора Циганкова наприкінці сезону 2024-25. Цього сезону Жирона бореться за виживання в Ла Лізі та стикається із серйозними кадровими проблемами, нагадує Марка. Віктор Циганков пропустив значну частину чемпіонату через травми, але зумів повернутися до ладу та знову показує футбол високої якості. У поточному сезоні український півзахисник провів за Жирону 24 матчі у всіх турнірах, забив 6 голів та віддав 4 асисти. Його стабільна гра та креативність на полі привернули увагу одразу кількох європейських клубів. Жирона зазнає фінансових труднощів і готова продати гравця, який хоч і має величезний потенціал, але схильний до травм. Серед головних претендентів на Циганкова значиться італійська Фіорентина, тренерський штаб якої шукає розумного і креативного півзахисника для посилення атакувальної лінії. Проте інтерес до українця проявляє Севілья. Іспанський клуб проводить невдалий сезон, але розраховує зміцнити склад влітку, щоб у новому сезоні боротися за повернення в Єврокубки. У цьому разі українцю не доведеться залишати межі країни, де його родині дуже комфортно. Переговори про майбутнє Віктора Циганкова, ймовірно, активізуються вже найближчими тижнями. Лунін може залишитися в Мадриді, за даними Дефенса Централ. Атлетіко зацікавлений в українському воротареві Реала та готовий викласти за Андрія близько 25 мільйонів євро. Втім, матрацники також розглядають альтернативу – Жоана Гарсію з Еспаньола. Руслан Нещерет став головним воротарем київського «Динамо» після трансферу Георгія Бущана до чемпіонату Саудівської Аравії. Для молодого голкіпера це не тільки крок уперед у кар'єрі, а й серйозне випробування, адже тренує його легенда українського футболу Олександр Шовковський. Молодий голкіпер «Динамо» заявив, що намагається не зациклюватися на статусі свого тренера та просто виконує свою роботу максимально добре. Головною метою Руслана Нещерета найближчим часом залишається утримання рівня, якого йому вдалося досягти, а також постійно прогресувати. Клуб повністю довіряє 23-річному футболісту. Воротар розповів про важкі моменти кар'єри, Нещерету вже двічі ламали ніс. Спочатку на матчі, а потім на звичайному тренуванні, після сильного удару Владислава Ваната. Але навіть такі травми не змогли його зупинити. Попри всі випробування, Руслан не втрачає впевненості. Він зізнається, що завжди вірив у себе та навіть розглядав оренду, але ситуація в клубі не дозволила піти. Тепер у нього чітка мета – набратися досвіду та підготуватися до наступного рівня. Я завжди вірив у себе. Мрії потрібно перетворювати на цілі, і тоді ти починаєш до них іти, поділився Нещерет. Він підкреслив, що виклик до збірної України – це вже не просто мрія, а конкретна мета. Зараз у збірній України сильна конкуренція серед воротарів: Лунін, Трубін, Бущан та Різник. Нещерет визнає, що поки що йому потрібно ще трохи досвіду, щоб реально боротися за місце в національній команді. Але він готовий попрацювати, щоб наблизитися до своєї мрії. Страшне для Ман-Сіті. Два клуби запропонували контракт Де Брюйне. Як повідомляє Джанлука Ді Марціо, Ліверпуль і Наполі зробили офіційні пропозиції 33-річному хавбеку, який цього літа залишить містян на правах вільного агента. Раніше повідомлялося про зацікавленість з боку Астон Вілли. Футбольний експерт Віктор Вацко поділився своєю думкою про можливі літні трансфери ключових гравців київського «Динамо». Одразу кілька гравців команди можуть бути продані, що нещодавно підтвердив її президент клубу Ігор Суркіс. «Динамо» обов'язково отримає пропозиції щодо своїх лідерів уже цього літа, повідомив коментатор Віктор Вацко. Вацко оцінив імовірність відходу з «Динамо» провідних футболістів команди. Журналіст зазначив, що Владислав Ванат зараз є найперспективнішим кандидатом на продаж. За словами Вацка, 23-річний форвард другий сезон поспіль стає найкращим бомбардиром чемпіонату України, що привертає увагу європейських клубів. Його ціна близько 20 мільйонів євро, плюс відсоток від наступного продажу. Це сума, яку зможуть подужати клуби 105 чемпіонатів Європи, підкреслив Вацко. Що стосується Миколи Шапаренка, то експерт вважає його чудовим варіантом для турецьких грандів. Вацко наголосив, 27-річного хавбека навряд чи будуть активно запрошувати клуби 105 чемпіонатів Європи. Натомість Бешикташ або Галатасарай можуть розглянути його кандидатуру. 10 мільйонів євро – ціна, яка влаштує її «Динамо» і покупця, додав коментатор. Володимир Бражко, на думку Вацка, опинився в найскладнішій ситуації. Після зриву трансферу до Вулвергемптона півзахисник втратив місце в основі «Динамо» та випав з заявки національної збірної. Для нього зараз єдиний шанс – сильний виступ на молодіжному чемпіонаті Європи, підсумував експерт. У сезоні 2024-25 Владислав Ванат провів 28 матчів, забив 14 голів та зробив 4 асисти. Микола Шапаренко зіграв 25 поєдинків, забив 3 м'ячі та віддав 5 асистів. Володимир Бражко провів 18 матчів та відзначився 2 асистами.
Хабі Алонсо однією ногою в Реалі. Як стверджує Марка, контракт буде підписаний до 2028 року. Крім того, наставник Байєра наполіг на підписанні двох оборонців і хавбека, на що президент клубу вже погодився. Гравця збірної України прагне придбати іменитий клуб. ПСЖ знову повернувся до варіанту підписання захисника Борнмута Іллі Забарного. Французи вже робили запит на гравця, але українець рік назад відмовив парижанам через наявність у їхньому складі російського воротаря. Тепер же Луїс Енріке бажає всіма способами отримати вихованця «Динамо». Проте інший оборонець вишень Дін Хейсен найімовірніше залишить Борнмут улітку. Тож клуб не хоче втрачати за одне трансферне вікно одразу двох центральних захисників. Тож англійці постараються втримати Забарного у себе, щоб уникнути перебудови. Джерело повідомляє, що Манчестер Сіті в зимове трансферне вікно робило конкретну пропозицію по українцеві, але домовитися про перехід в підсумку не вдалося. За форвардом збірної України Артемом Довбиком вишукувалася справжня черга. Його ім'я все частіше з'являється в трансферних зведеннях, а європейські клуби уважно стежать за його грою. Довбик, який виступає за Рому, цієї весни потрапив у сферу інтересів кількох команд, повідомляє Фут Меркато. Серед клубів, які готові підписати Артема Довбика, називають команди з Іспанії та Туреччини, а також кількох представників італійської серії А. У поточному сезоні українець провів за Рому 44 матчі у всіх турнірах, забив 17 голів та віддав 4 асисти. Згідно з даними Трансфермаркт, вартість українського футболіста становить 30 мільйонів євро. Особливу увагу на Довбика звернули після його вирішального голу у ворота італійського клубу, який приніс римлянам надважливу перемогу. За останній місяць 27-річний форвард зацікавив Фіорентину. Італійський клуб розглядає Довбика як можливу заміну Мойзе Кіну, який може покинути команду влітку. Раніше інтерес до Довбика приписували Реал Сосьєдаду, Жироні та Бешикташу, що підтверджує високий попит на українського легіонера на європейському ринку. Особисто я хотів би бачити Довбика в Атлетіко, а в якому б клубі хотіли бачити Довбика ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!